Добрий день, друзі! Всі ми знаємо, що добрий обід – це гарний настрій. Учора нам давали добрий обід. Був салат із свіжої капусти, дуже смачний. Великі отбивні із свинини. І пюре картопляне. А ці ковбаски нам давали в костьолі українцям. Банани і яблука давали в хостелі. А перша страва, яку ми завжди дуже чекаємо, це був гарний суп, такий, як ми робимо в Україні. Свининка, картопля, морква, приправи усі. І дуже мало перцю і солі. Це наша страва. Ми таку дуже полюбляємо. Їсти було дуже смачно, з добрим настроєм. На сьогоднішній день і, мабуть, на завтрашній. От за такий обід вечері ми дуже дякуємо Польщі і тим поварам, хто нам готував. Дякуємо.